У Полтаві вранці 15 травня продовжують демонтувати пам'ятник на місці відпочинку Петра І.
Сьогодні продовжуємо демонтажні роботи п'єдесталу пам'ятника. Всі елементи, всі демонтовані елементи пам'ятника будуть перевезені на територію Державного історико-культурного заповідника Поле Полтавської битви.
Демонтажні роботи виконують комунальники та працівники музею під наглядом архітекторів.
Ми залучили реставраторів із Укрреставрації міста Києва. Фахівці приїжджали, ми уклали спільні рекомендації щодо розібрання цього пам'ятника, щодо технології розбирання. І поки що ми йдемо за цим планом. Найбільшою складністю було те, що в нас не було на руках історичних матеріалів, історичних креслень, щоб ми могли розуміти, як складені конструкції всередині цього пам'ятника. Тому кожен крок йшов після обговорення нашого обстеження конкретного елементу. І таким чином ми крок за кроком його піднімали, починаючи з гори, і зараз ми дійшли вже до нижніх тумб.
Металеву частину пам'ятника демонтують повністю, а гранітний п'єдестал та чавунну огорожу залишать.
Цей пам'ятник зведений у 1849 році. Достатньо давній, це один з найдавніших пам'ятників на теренах України. Цей пам'ятник виготовлений з доволі оригінальною такою технологією. Він виготовлений з мідних листів, тобто він мідний. І скульптурні елементи виконані методом гальванопластики, так званий. Це тоді був доволі прогресивний метод. І на теренах Російської імперії це, мабуть, був, ну, якщо можливо, навіть перший приклад реалізації цієї технології, коли там використовуються певні електрохімічні процеси для утворення барельєфної поверхні.
На підготовку до демонтажу витратили місяць, розповідає Оксана Бєлявська. Вперше пам'ятник почали розбирати 2 травня.
В понеділок була знята центральна тумба і перевезена на заповідник, і далі процес призупинився. Ми були залежні від ГО «Сокіл», які нам допомагали в суботу 3 травня і які пообіцяли, що в наступну суботу вони також прийдуть і допоможуть. На жаль, вони не виконали свої обіцянки. Нам довелося спілкуватися вже з директором департаменту культури Полтавської міської ради, з директором музею Полтавської битви, з пані Катериною Ямщиковою, щоб ми цей процес продовжили.
2 травня приїхала техніка, приїхали всі, хто був замовлений, зробили реставратори, архітектори, все, що зробили. 2, 3 травня працювали, а потім лишилися вже просто технічні роботи, які треба виконувати координовано.
16 травня планують розбирати цегельну кладку з нижньої тумби пам'ятника. Після цього знімати металеві плити. Усі демонтовані частини та цеглу передадуть до музею Поле Полтавської битви, де конструкції зберігатимуться в спеціальному приміщенні. Дарина Литвак, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.